Кажуть, що погода погіршилася. Дощик іде прямо зараз. А мені кажеться, що погода покращилася. Бо та спека, що була 37 градусів і до 40 навіть, вона дуже дошкуляла, не давала дихати. А я знову вийшов по гриби. Прямо по такій погоді, не дивлячись на неї. Я давно її чекав. Ця погода дає надію, що гриби будуть продовжуватися. Вийшов знову набирати собі грибочків на вечерю. Якщо це відео вийшло, само собою, грибочки є. Всім приємного перегляду. Друзі, у кожного з нас є свої улюблені грибні місця, на які ми, якщо попадаємо, то завжди збираємо класні гриби. Або спостерігаємо, як у цих місцях вже хтось попасся і отримав свої білі гриби або інші класні грибочки. Але ми вважаємо, що це місце чисто наше. Сьогоднішній випуск про власні грибні місця. Оце є моє власне грибне місце. Давайте про це поговоримо. На секунду зреагував на нього. Думав, білий виглядає. Маремуха. Доволі ще хороший, ну я їх не беру через те, що білі є. Але якщо білих немає, то рекомендую. Розовіють на ніжки, особливо коли їх покусали черви. Непоганий гриб, тільки обов'язково його відварюйте. Я за нього вже десятки разів казав, тільки в цьому році. Непоганий гриб. Особливо, коли у вас зараз грибочків немає, цей гриб можна брати. Тільки відварюйте. І смажте в клярі, робіть звичайним способом обжарку грибів. Смачного. Я проклав собі дорогу зараз туди вдаль. Хто часто дивиться мої відео, вже знають ці мої лісосмуги. Останнім часом я ходжу тільки по одній лісосмугі, яка складається із двох зразу. Тягнеться вона кілометрів на два. І я зараз піду в глибину, там, де звірі бігають дикі, ближче до лісу. Там щось є, бо тут дуже добре видно, що в неділю, мабуть, хтось був, хтось пройшовся і грибочки позбирали. Сьогодні середа, 3 липня.
Я буквально недавно тут був, грибочки вже були позібрані. І ще я пройшовся, дозбирав те, що залишалося. А молодняк, такий, що був такий зовсім малесенький, ще не спів підрости. Ну, я його просто не знаходжу. Можливо, його дозбирали. Тому моя дорога лежить туди через лісосмугу. Швиденько перейду і буду збирати там гриби. Бо поки що тут я нічого не бачу. Біля хвиль маремух я знайшов нарешті грибочка. Я не знаю, можливо, він вже не дочекався мене. Ну що, такий, я б сказав, сушковий. Але дощі заливали останні годин 20, вже майже сутки заливають дощі, вони порозмокали. Але, в принципі, непоганий гриб. Друзі, ще одне. Для того, щоб знайти такого гриба, я знайшов місце. Я дуже багато тут ходив до того, як почалися гриби. Я шукав ці місця, готувався до сезону, можна сказати, збирав інформацію і так далі. Для того, щоб знайти цього гриба і попередні гриби, які я знаходив тут, мені треба було готуватися місяцями, збирати інформацію, що, де, як, і вижидати їх. Я сюди, в цю лісосмугу, приходив тричі для того, щоб вичислити, чи дійсно ростуть вони тут, чи ні. Я обійшов усі можливі лісосмуги, що навколо села в той період, коли гриби починались. І я для себе визначив, що отут вони ростуть найкраще. Чим ближче до людей, тим краще вони ростуть. Да, в цьому році я в цьому впевнився. Але я хочу головне сказати. Якщо у вас гриби зараз не ростуть у лісосмугах, ви запомніть одне. Для того, щоб вони росли, треба шукати, шукати і шукати, поки ви не знайдете чисто свої точки, свої локації, де вони будуть рости. Навіть у засуху отакі гриби є. Повірте мені і повірте моєму досвіду. Я, до речі, місцевим розказав, що і досі збираю, ось вже в липні збираю грибочки у їхніх лісосмугах. І вони дивуються, кажуть, що такого ще не було, вони не пам'ятають такого, щоб у липні збирали білі гриби. Друзі, я вам так скажу. Це не із-за того, що вони не пам'ятають такого, а із-за того, що не всі пробували. Більшість тих людей, що і досі ходять, збирають попередо мною білі гриби, знають про це, але нікому не розказують. От і вся правда. Бо звичайні грибники, які звикли в основному збирати восени гриби, вони і поняття не мають, що зараз можна назбирати білих грибів у лісосмугах. Просто в лісосмугах.
Да, ще плюс те, що в цьому році, на диво, природа розпорядилася так, що вчасно йдуть дощі, прогріває сонечко, гриби єсть, єсть і єсть. Гриби не закінчуються. Хоча реально на моїй пам'яті оце так перший раз. Хоча я й не був раніше ніколи у цих лісосмугах, але на моїй пам'яті отак вперше, що дійсно 2 місяці вже гриби, точніше другий місяць вже є білі гриби в одних тих самих локаціях. Ну а цей грибочок був зовсім малючком 3 дні тому, коли я приходив сюди, чи 2 дні тому. Зовсім малесенький був, я все ж таки його знайшов. Я в минулому відео не показував, бо я, ну, чесно, я навіть не звертаю особо уваги на них. Я просто дивлюсь на тенденцію. Якщо є малесенькі грибочки, то є можливість пройтися ще пізніше, їх позбирати. Один із тих, що я бачив минулого разу, грибочок є. Не дуже він великий виріс, але все одно приємно. Ближче до виходу з лісосмуги побачив одного та другого. Реально ось перехресна лісосмуга, і там далі починається друга. Сюди, видно, люди не дійшли. Так, зі світлом буде краще. І зробили мені послугу, щоб я все ж таки далеко не заходив, позбирав тут грибочки і йшов собі додому. А дощ періщить, камера погано передає відео. Так, ні-ні-ні, це маремуха. От поруч ростуть, візуально такий же, але це маремуха. Треба камеру почистити, бо погано видно. Не знаю. Поганенько так видно. Видно тільки так ось. Тут ребра, юбочка. Отут їх немає. Зверху ж майже однакові. Красавчик. А дощик іде, ліпить, я вже мокрію. Ну нічого, прорвуся ще трошки в ліс. Красота. Класнючі, маленькі жовті сироїжки. От реально це вже є сироїжка.
Зриваю прямо з усім їх. Оце реально смачні. Класні сироїжки. Починають буріти. Сироїжка чим цікава, в неї різноманіття кольорів може бути в одному рядочку, одного того самого гриба, можна сказати. З одної грибниці, а кольори в неї міняються від білого до чорного. От чим цікавий цей гриб. Але дуже смачний. Ну що ж, таке буває, на жаль, цього разу. Я дійшов вже до краю другої лісосмуги, дійшов до лісу, але більше жодного білого гриба я не знайшов. Пустився сильний дощ, я вже промок до нитки. Вже так підморожувати починає мене. Я бачу, що діла не буде, буду повертатися само собою додому. Але як тихо, як спокійно тут, як добре. От і таке буває, друзі. От і отаке в основному завжди зі мною і було. Що я ходжу дуже багато, але можу принести додому буквально 3 грибочки. Таке буває часто, і я навіть не засмучуюся цьому, бо я збираю зараз гриби чисто для того, щоб приготувати собі вечерю. Нічого більше. Мені і цього достатньо. Ну, я не закінчую зараз ще відео, я думаю, ще по дорозі назад хоч якихось там лисичок знайду, само собою. Але що я хотів сказати, що отакі грибалки і в мене теж бувають. Те, що я нащупав оце місце і ходив вже скільки разів підряд збирав гриби, не означає, що так буде постійно. Я це розумію. Треба, щоб це розуміли і ви. Бо деякі люди кажуть, класно там пристроївся на одному місці, збираєш, збираєш гриби, де таке, як таке можливо. А так, вони закінчуються. От як би я не хотів, вони закінчуються. Оця хвиля літніх білих дубових грибів закінчується, на жаль. І ви знаєте, от якраз вже й хочеться якихось змін. Само собою позитивних. Чекаємо на едуліси. Отам же позаду у сосновому лісі. Вони мали вже появитися. Одне погано, там трава по пояс або й навіть по груди. Це не дуже приємно, не дуже прикольно. Ну, перш за все, що я грибів тих не побачу. Ходити зможу, але грибів не побачу. Добре, пішов я далі. Я думаю, ще щось буде трошки. Побачивши цього гриба, я зрозумів, що все ж таки тут буквально переді мною ходили. І я бачу, що сліди є, що ходили люди. Але не бачу підтверджень от саме грибом. Тепер я розумію, що я ходжу в холосту, в пусту тільки через те, що переді мною пробіглися. Ну нічого страшного, мені 3 гриба вистачить.
Думаю, тут ще є зворотній прикол. Якщо я хожу і видивляюся, що хтось переді мною пробігся, значить ті самі люди, перед якими я пробігався, ходять так само і думають, чого немає грибів. А ми одне для одного конкуренти, але ми одне одного не бачимо, не пересікаємо, все добре. <laughs> І нарешті щось і мені попалося. Ой, який хороший. Крепезник який. Поруч маремух, скоріш за все, да? Да. Але цей крепезний хороший такий. Годненький. Не додивились люди переді мною. І все ж таки зовсім трошечки лисичок. Вони зараз на диво ще манюсінькі. Типа як продовжується їхній ріст. Тут уже і старенька є. Це грибне місце мене добряче так підкормило. В цьому грибному місці я вже багато назбирав грибів. Я кайфанув тут від душі багато разів. У багатьох із вас такі самі місця є, або були такі місця, про яких знали тільки ви, або ваші близькі, де ви паслися або пасетеся. Що ви скажете стосовно того, що, от, допустимо, у моїх знайомих є своє грибне місце, вони живуть недалеко від лісу, буквально до того грибного місця їм пішком пройтися, ну, до кілометра. І вони те грибне місце вважають своїм, бо вони там з дитинства туди ходять, там збирають. Чи вважаєте ви правильним, якщо люди, можна сказати, виросли біля свого грибного місця і ходять туди, як до себе на город? Чи правильно, що вони вважають, що це місце конкретно їхнє, і вони готові битися за нього? Чи вважаєте, що це так? Я, з одної сторони, і розумію своїх знайомих. Бо якщо кожен буде туди ходити, на їхнє місце, то в них самих грибів не буде. Але ж вроді би як ліс, річки, це все, скажімо так, це все права народу, це все територія народу.
Люди живуть прямо біля лісу і ходять у ліс як до себе на город. Вони знають місця і вибирають там гриби. Чи вони по праву вважають його своїм, це місце? Чи має право туди забігти якийсь дачник або якийсь взагалі горожанин, залетіть туди і потоптатися, наче у чужих людей на городі? Як ви відноситеся до цього? Так, назбирався, назбирав, попасся. Попасся, можливо, на чужому городі, можливо. Судячи з того, що хтось зо мною наперекір постійно тут пасеться на грибах, значить, можливо, хтось вважає це місце своїм. А я нагло вперся на їхню територію. Цю лісосмугу я все ж таки можу вважати своїм грибним місцем. Так само, як і десятки інших людей, які пасуться саме в цій лісосмузі. Ця лісосмуга подарувала мені разів 6 чи 7 офігенніших походів по гриби. Тут збирав і білі, і лисички, про яких я давно мріяв, про яких я навіть не думав, що в цих місцях, куди я попав, куди доля занесла, я буду їх збирати. Ще раз кажу, я, щоб знайти це місце, потратив дуже багато кілометрів, десятків кілометрів і свого вільного часу для того, щоб знайти оці місця. І що саме прикольно, я обходив всі лісосмуги, які навколо знаходяться, і знайшов саму ближчу до свого дому, до свого місця проживання лісосмугу, в яку я потрапив саму першу. Ще колись на початку чи всередині травня я прийшов сюди саме перше. І вже вичисляв, уже тоді я бачив, наскільки вона перспективна. У кожного з нас є такі перспективні місця, де обов'язково у нас є свої гриби, свої місця. Друзі, я дуже вдячний цій лісосмугі. Не знаю, чи я найближчим часом сюди йтиму, і не знаю, чи взагалі я ще попаду коли-небудь у цю лісосмугу. Вона подарувала мені багато вражень, багато класних грибних походів. Але в чому плюс грибництва? Що якщо не працює одна точка, ти постійно маєш рухатися і шукати нові точки, нові грибні місця, де ти будеш збирати ще гриби. Коли я тільки починав збирати гриби, коли я ще вчився, досліджував цей процес, я одне зрозумів: чим частіше я міняю свої локації, тим більше в мене шансів мати по-справжньому грибні походи, де буде багато грибів.
Бо коли ти зациклюєшся на одній точці, коли ти зациклюєшся на одній грибниці чи на одному лісові, ти ніколи не будеш повністю задоволений від грибництва. Бо грибництво – це і подорожі, да, поки молодий, це цікаво. Але поки ти молодий, ти можеш обійти усі можливі точки по лісах, по лісосмугах, для того, щоб собі тоді вже на старість, у зрілому віці вибрати собі найкращі і знати, в який період вже по досвіду ростимуть які гриби. Тому я постійно міняю локації. В цій локації я саме більше завис, саме більше сижу, бо мені зручно ходити сюди, тут найближче. По інших лісосмугах можна збирати ще й досі білі гриби, але туди вже, чесно кажучи, не дуже хочеться ходити, бо якби хочеться чогось нового, нових локацій шукати. Цій лісосмугі я дуже дякую за приємні враження і за багато білих грибів. Сподіваюсь, у вас теж такі є точки, такі локації, де вас чекають ваші грибочки.